Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео. Дякую вам за лайки, коментарі. Також буду дуже вдячна за підписки на мій канал. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом кабачків. Як їх ще цікаво можна приготувати, адже кабачків ще є достатньо на базарі, на городі в декого, тому це не проблема. Готується дуже просто, швидко і цікава подача. Для початку кабачки я помила, в мене вони не зовсім такі вже й молоді, які були на городі. І потрібно їх натерти на терці. Натираю на крупній фракції. Ось так. Тепер їх присолюю, гарненько перемішую і відкладаю в сторону для того, щоб вони пустили сік. Готую начинку. Для цього я взяла два види твердого сиру і натираю їх на мілкій терці. Також буду використовувати зелень. В даному випадку використовую свіжий кріп. Ви ж можете використовувати іншу зелень, яка вам до вподоби. Ось так натерла. Присипаю в глибоку тарілочку, подрібнюю кріп, звичайно, я його помила, просушила і деякі гілочки, які крупні, я їх прибираю. І нарізаю ось так дрібно. Додаю до сиру. Ще мені подобається в цій страві часничок, тому буду додавати обов'язково часничок. Додала майонез. Майонез можете замінити сметаною, але мені зараз смакує саме з майонезом. Сир у мене солений, тому я сіль не додаю. Якщо потрібно, то додавайте обов'язково. І далі вже готуємо основний корж. Вибиваємо в глибоку посуду 3 яйця. Перемішую їх вінчиком до однорідності. І настав час кабачків. Вони вже пустили свій сік, тому я ось так їх вичавлюю, вижимаю з них всі соки і додаю до яєчної суміші.
Соку набралося чимало. Далі додаю сметану. Як завжди, всі інгредієнти будуть вказані під відео. Сюди ж буду додавати борошно, і, як ви бачите, я не присолювала, тому що я солила кабачки. Але ви можете спробувати, якщо вам замало солі, то, звісно, що додайте. Можна додати ще і спеції, улюблені за смаком. Далі я викладаю, застилаю форму, в якій буду випікати корж пергаментом. Він у мене силіконізований, але для перестраховки я ще змащую трішечки олією і розправляю по всій поверхності дека і буду випікати при 180 градусах десь біля 30 хвилин. Ви ж дивіться по своїх духовках. Духовку, звісно, я заздалегідь розігріла. Кабачковий корж уже випікся. Пройшло в мене 30 хвилин, я його дістала і хочу дати йому охолонути. Забираю обов'язково його з дека, тому що воно гаряче. І ось так на дощечку виклала і даю йому охолонути. Це обов'язково. А тим часом приготую начинку. Саму начинку намазку ми вже приготували сирну, а тепер хочу ще додати овочі. У мене є червоний болгарський перець, я ось так його нарізаю на такі полосочки. І також буду додавати помідори. В мене є жовті помідори, червоні і чорний принц, так називаємо. Тому я ось так нарізаю їх невеличкими шматочками і теж їх буду додавати в наш рулет.
Спочатку змащую корж намазкою сирною, виклала все одразу і гарненько розподіляю по всій поверхності коржа. І далі буду викладати овочі. Спочатку викладаю помідорки і далі вже перчик. І так буду чередувати. Рулет гарно скручується, не пристає до бумаги. Ось так його підвертаємо, загортаємо і скручуємо в рулет. Спочатку я хотіла залишити його в пергаменті, закріпити різиночками, але потім зрозуміла, що краще він буде зберігатися у фользі. Тому я його переклала, обмотала в харчову таку плівку Охолодила в холодильнику 3 години і зараз нарізаю, щоб вам його показати. А краще, якщо ви його будете готувати з вечора і до ранку він у вас буде охолоджуватись. Він прекрасно нарізається, дуже гарно смакує. Це гарна подача цієї страви, кабачків. Тому вам раджу зготувати, спробувати, як воно вам буде, порадувати своїх рідних та близьких. Тому готуйте, хай вас все вдається, мирного вам неба, спокою, гарних звісток. І до нових зустрічей, всім па-па!